Військовослужбовець Прикарпаття, журналіст каналу чотириста два Максим Веприк отримав орден «За мужність» третього ступеня. Нагороду молодшому сержанту вручив президент Володимир Зеленський під час візиту до одного з госпіталів у Львові. Максим став на захист України у перший день повномасштабного вторгнення Росії. Спочатку боронив північні рубежі. З літа й аж до поранення в кінці січня воював на Донецькому напрямку.
Я розумію, що це одинадцять місяців війни, які я провів на передовій, вони не пройшли даром. І те, що ну, цю нагороду отримано, я отримав заслужено. Окремо для мене це було великим днем, бо тому що цю, цю нагороду мені вручав особисто сам президент України Володимир Зеленський. Особисте знайомство з ним – це неймовірна рідкість для бійця. Шкода, звісно, що нагорода вручалася от в лікарняній палаті, а не десь на бойовій позиції, але це життя, це, це війна, і кожен повинен розуміти, що таке може трапитись. Тим не менш, це навіть більше додає якогось бажання далі, грубо кажучи, боротися, ставати на ноги і йти вперед, тому що ти знаєш, що ти можеш, ти впевнений у своїх силах, ти знаєш, що твої здобутки, твоя робота буде оцінена належним чином.